Як пережити важкі періоди для ранішнього підйому? Ми продовжуємо розмовляти з вами на тему сонця у ведичній астрології. Люди починають просипатися зранку, ну, хто це робить плавно, нормально, от, і вони відслідковують те, що мінімум 2-3 дня, ну, 2 дня це точно, в місяці в них є складнощі, їм дуже важко просипатися. Оця точка така, яка людей ламає, вони такі, все, все, я хотів просипатися зранку, от все, в мене нічого не виходить. Спокійно, спокійно, нормально, все в порядку. Значить, дивіться, якщо у вас слабке сонце, ну тут фактори є які. Перше, в людини може бути свій показник сонця, так, і на небі, ну це великий годинник, скажімо так, да, там також показник сонця, він знаходиться в певному положенні. Якщо у вас сонце сильне, так, а в небі воно також сильне, ви себе тоді нормально почуваєте. Якщо в небі, ну, у вас сонце сильне, в небі воно там ослаблене, да, то есть, ну, ви себе так не дуже почуваєте, але діяти можете. От, є інакший феномен. Коли ваше сонце слабке, в небі воно сильне, ви себе добре почуваєте. Коли ваше сонце слабке і в небі воно ще підсідає, стає слабке, ви себе почуваєте погано. У вас нема сили, нема натхнення, вам важко щось робити. Причому ви можете якісь речі робити, і вам це важко все одно робити. І деколи люди, вони кажуть, все, я нічого зробити не можу, шеф, все пропало. Спокійно, спокійно. Сонце кожен місяць приблизно 15, з 14, 15, 16, деколи 17 число, воно переходить, змінює знак. Тому якщо в проміжку з 14 до 17 числа кожного місяця ви себе не дуже добре почуваєте, це нормально. Абсолютно нормально. Не переживайте. Переживіть тих 2 дня, якщо вам треба лягти спати, ляжте і виспіться. Нічого страшного. Нічого не станеться. От, відпочиньте. Далі. Сонце, коли рухається, воно зустрічається з такими планетами. Такі планети це є в нас Сатурн, Кету, Марс може бути. Ну, Марс не в меншій степені, але Сатурн, Кету дуже сильний вплив має. Це ще дві точки, коли Сонце себе буде почувати не дуже добре. Це можуть бути затемнення. А, ще Раху може бути. Да, Раху, Кету, Сатурн, оці точки. І ви себе там будете в цей час, ви також в коридорі затемнень, особливо самі затемнення, можете себе також погано почувати. Таке також має місце, так, таке буде. Далі. У вас є основна планета. Вона різна може бути, в залежності від того, який ваш висхідний знак. Ця планета, вона рухається і також вона зустрічається, вона переходить з одного знака в інший. Ця планета може зустрітися з Сонцем, з Сатурном, з Раху або з Кету. От, ну, з однієї з цих планет. От, або якщо це Сонце, то це, ну, воно є і Сонце, і показник ваша основна планета. От. В цьому випадку так, у вас також можуть виникати складнощі, і це також дає проблеми, тому що, ну, у вас немає просто сили енергії, ви нічого зробити не можете. Не можете, таке буває.
Ну, тому я кажу, якісь такі речі можуть бути. Ну, не треба в цей період впадати там в паніку, а все, я не можу проспати. Ну, не можете, не можете, сьогодні не можу, все, лягаю спати, відсипаю, завтра встану, буде все добре. Нагадаю те, що потрібен відпочинок. От. Хто на початках починає там, ну, працювати з ранішнім підйомом, я всім рекомендую, що робити. Я всім рекомендую працювати з тим, щоб, наприклад, 6 днів в тиждень просипаєтесь, так, от. В неділю, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Неділя 6 днів, да. Тобто неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Да, 6 днів нарахував, да. От. Але в неділю просипатись обов'язково, тому що, ну, це якраз контакт з сонцем. Розумієте? От. В суботу спіть скільки треба. Це день для відпочинку. В п'ятницю відпочивайте, в понеділок, але не в неділю. Ні в якому разі. В неділю треба якраз навпаки, максимально. Тому також, дивіться, місяць, перепрошую, Марс. Марс кожних півтора місяця змінює своє положення. Тобто Сонце дає загальний тонус енергії, Марс дає конкретну енергію для дій. У вас також може не бути енергії для дій. Нічого страшного, почекайте пару днів. 2-3 дні, тобто воно, в принципі, там відпускає. Ну, бувають там точки, звичайно, коли там, ну, десь стикаються там якісь планети, наприклад, ваша основна планета Сатурн, і вона там ще з Кету стикається, то там може бути там, ну, тиждень, 2-3. Ну, це буває там раз в 12 років, ну, це такі рідкі точки, але вони бувають. Ну, от, і це, знову ж таки, не про кожну людину. Тому, якщо є якісь моменти, ви себе там недобре почуваєте, ну, недобре, ну, окей. Ну, якщо ви вивчаєте ведичну астрологію, прийдіть на навчання, ви просто будете це знати, будете це бачити. Ага, що відбувається? Ну, пане, хто вчаться учні, всі вони знають. Щось не те робиться, гороскоп відкрили, подивились. Ага, я себе почуваю не так, все, 2 дня там, чи скільки, чи там тиждень треба перечекати. Ну, треба перечекати, все. Тобто, цю дію зараз мені важко робити. Або якщо людина розуміє, що мені треба там зранку встати, то без всяких, окей. Вона розуміє, що тоді не треба брати на себе додаткові якісь речі, там і спорт, і навчання, і три мови вивчити, і 100 книжок прочитати. Спокійно. Спокійно. Менше навантаження дається, тоді ви можете це пережити. Ну, враховуйте, що у вас один організм, одне тіло і одне життя. І ресурс ваш, він є обмежений. Надіюсь, що відео було для вас дуже корисним. Ну, от, напишіть, будь ласка, в коментарях, дайте мені якийсь зворотній зв'язок, що корисно ви взяли для себе з цього відео. Також обов'язково цим відео діліться з вашими друзями. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.